Кармічні угоди душ. Як створюються плани на життя. Глибокий езотеричний погляд за мотивами досліджень Майкла Ньютона. Що якщо наше життя – це не випадковість, а ретельно спланований сценарій душі? Що як ми самі вибрали біль, виклики і тих, хто з'явиться на нашому шляху? Такий сценарій називається кармічним планом, а домовленості, що формують його, угодами душ. Про це говорять древні вчення, сучасна регресологія і дослідження Майкла Ньютона. У цьому відео ми зануримося в потаємну сферу підготовки до втілення, де душі створюють кармічні угоди, обирають обставини, зустрічі і навіть труднощі, щоб пройти уроки розвитку. Що таке кармічна угода? Кармічна угода – це енергетична домовленість між душами перед народженням. Це не контракт із примусом, це добровільне рішення взяти участь у спільному досвіді, що допоможе обом сторонам зростати. Це може бути угода зустрітись і допомогти одне одному згадати себе, угода прожити травму разом і пробудитися через біль, угода бути викликом для іншого, дзеркалом, каталізатором. Навіщо душа створює плани? Душа приходить у втілення не випадково. Вона має ціль – зцілити минуле, навчитися любові, балансувати енергію, тобто віддати, що брала, прийняти, що відмовляла, допомогти іншим пробудитися. Життя – це не випадковість, а майстерно складена подорож, у якій усе частина глибшого задуму. Підготовка до нового життя. Після огляду попереднього втілення душа відправляється у спеціальний простір, зал планування. Там вона у супроводі наставників переглядає уроки, які ще потрібно пройти, зв'язки, які слід відновити або завершити, варіанти нових життів. Це схоже на створення великої карти, де є точки зустрічей, перешкод, можливостей. Але як саме ми пройдемо цей шлях, вирішуємо ми самі, вже на землі.
Як створюються угоди з іншими душами? Душі зустрічаються до втілення і домовляються. Я прийду твоїм батьком, і через мене ти навчишся пробачати. Я буду тим, хто тебе зрадить, і ти зцілиш свою гідність. Я з'явлюся лише на кілька тижнів, але все поміняю в твоєму житті. Такі угоди бувають простими і дуже складними. Іноді душі погоджуються на такі ролі заради любові. Рівні планування – основне і додаткове. Кармічний план має два шари. Перший – основні пункти, ключові події, які впливають на розвиток. Наприклад, важлива зустріч, травма, покликання. Другий – вільна зона вибору. Це те, як ми реагуємо на обставини, з ким будуємо стосунки, як розкриваємо себе. Жоден план не є фатальним. Він як каркас. Ми самі наповнюємо його сенсами. Чому ми обираємо важке життя? З погляду душі важке життя не кара, а шанс прориву. Коли душа хоче швидкого зростання, вона погоджується на такі умови: народитися у складній сім'ї, втратити близьких, пройти самотність, бідність і хворобу. Це уроки сили, співчуття, пробудження. Іноді одна важка інкарнація відкриває шлях до великої трансформації всієї душі. Душі наставники і провідники. Під час планування поруч із нами є наставники. Це більш досвідчені душі. Вони не нав'язують вибір, а допомагають побачити його суть. Вони питають, чи справді ти готовий, чи зможеш пройти ці уроки з любов'ю, чи потрібно це тобі саме зараз. Після втілення наставники залишаються поруч, як внутрішній голос, інтуїція, сновидіння. Чому ми не пам'ятаємо свій план? Завіса забуття необхідна. Якщо ми знали би усе наперед, ми би уникали болю, але тоді не було би розвитку. Пам'ять плану відкривається поступово, через кризи, які пробуджують, через повторювані теми життя, через інтуїцію або сни. Чим ближче ми до себе, тим ясніше згадується шлях.
Як розпізнати кармічну угоду? Ознаки того, що ви вступили в дію кармічного договору. Ви відчуваєте сильний емоційний відгук, любов або біль. Людина викликає у вас глибоку трансформацію. Стосунки з нею повторюють патерни з минулого. Навіть після розриву вона залишається у вашому внутрішньому просторі. Такі зустрічі – це ключ до пам'яті душі. Чи можна змінити кармічну угоду? Так, людина має свободу волі. Душі створюють угоди з урахуванням того, що втілене «я» може обрати, пройти урок або відмовитися, вибрати любов або залишитися одиноким, пробачити або утримувати біль. В любому вашому виборі є зростання. Душа ніколи не засуджує, вона чекає нашого пробудження. Угоди, які завершено. Іноді ми відчуваємо, стосунки втратили сенс. Людина відійшла фізично або енергетично. Це може означати, що угода завершена. Ми отримали те, заради чого зустрілися. Це не трагедія, це знак, що урок пройдено. Далі новий етап, нові зв'язки, нові задачі. Пробачення як завершення угоди. Коли душа несе біль, угода триває. Коли приходить пробачення, нитка зв'язку очищується. Пробачення – це не про те, щоб забути. Це про те, щоб звільнити себе і іншого від контракту страждання. Як згадати свій кармічний план? Спостерігайте за повторенням в житті. Слухайте своє серце, а не логіку. Досліджуйте глибинні емоційні реакції. Занотовуйте сни і внутрішні прозріння. Ставте собі запитання, що я мав зрозуміти з цієї ситуації. А ми не жертви, ми творці. Навіть найболючіші події мають вищий сенс. Коли ми згадуємо, що самі погодилися на це заради росту, ми виходимо з ролі жертви. Тоді починається справжня алхімія. Біль перетворюється на мудрість, втрата на силу, страждання на співчуття.
Ми вічні душі, і кожне життя – це розділ великої історії. Кармічні угоди не тягар, а міст. Через них ми приходимо до себе, згадуємо, навіщо ми тут, і вчимося любити без умов. Тож, коли наступного разу життя поставить вас перед вибором, зупиніться, подивіться вглиб. Можливо, саме зараз активується одна з угод вашої душі, і вона чекає, щоб ви згадали. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!